Шановні колеги, ми, комісія Ставищенської селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціальних питань, ініціювали сьогоднішню зустріч за участю голови громади, заступників, керівни-, секретаря селищної ради та начальника відділу освіти в зв'язку з одним з питань повістки денної з нашої шістдесят дев'ятої сесії, яке ми вирішили, що потрі-, виникла така потреба обговорити ще раз, в зв'язку з тим, що ми одержали нові факти, нові дані, це наповненість наших навчальних закладів нашої громади з перспективою до двадцять восьмого року. Провівши таку аналіз цих даних, у нас виникла така ідея, що, можливо, можна було б внести, і ми хотіли б вислухати і думку всіх, хто впливає на ці процеси, хто всередині самого процесу, щоб можна було відтермінувати приєднання деяких шкіл як філій до Ставищенського ліцею номер один, в зв'язку з тим, що наповненість цих навчальних закладів на перше вересня двадцять шостого року, яке по закону є критичним для фінансування цих закладів, ми вважаємо, не є зараз таким, що, ну, потрібно розпочинати даний процес приєднання до, як філій і дати їм змогу, щоб попрацювати як навч-, повноцінним навчальним закладам, в даному випадку гімназіям, ще один навчальний рік. Ми ініціюємо такі ф-, таке формулювання даного питання, щоб приєднати як філію до Ставищенського ліцею номер один лише Ясенівську гімназію, а Красилівську гімназію, Журавлиську гімназію та Стрижевську гімназію відтермінувати ще розгляд даного питання на один рік. Ми надіємося, що, можливо, і зміниться якимось чином і якась демографічна ситуація в нашій громаді, можливо, зміниться законодавча база, і е, таке наше з вами рішення послугує тільки на користь і навчальним закладам, і нашим дітям, і батькам.
Ні, про філії. Ясенівка, Ясенівка, Красилівка,
Тому прошу ваші, ваші думки з цього питання, і як ви рахуєте, наскільки це потрібно, і чи, чи, чи є така необхідність змінювати саме це питання на винесення сесії.
Стрижавка і Журавлиха. Філії Ставищенського ліцею про модернізацію шляхом приєднання.
Інна Вікторівна чи Леонід Петрович?
Інна Вікторівна, прокоментуйте ще коротко, може, на камеру, поясніть, чому, чим це зумовлено, щоб ті, хто буде продивлятися, да, що, чому ми змушені йти на, на оці всі кроки.
Зменшити. Ну, наша думка була така, щоб все-таки зберегти колективи вчителів, зберегти колективи дітей, і щоб в кожній школі, в кожному, а це досить великі села Стрижавка, Журавлиха, Красилівка і Ясенівка, щоб там все-таки збереглися школи.
Красилів.
Перехід їх в статус філій дав би можливість зберегти колективи дітей, колективи вчителів, забезпечення їх роботою.
Тому що по закону новому, да,
Ми, да, по закону, тому що на нуль перше нуль дев'яте двадцять шостого року ті заклади, в яких не буде шістдесят дітей, вони будуть переходити з фінансування субвенційного на фінансування з місцевого бюджету.
учнів,
Ви ж розумієте, що наш бюджет, якщо на ці школи це заробітна плата тільки з субвенції була б, складала б шістнадцять мільйонів за рік, то наша громада і так споживає шістдесят три відсотки.
освіта.
Освіта споживає шістдесят три відсотки бюджету громади, а то було б, да, ми не мали б взагалі б коштів,
А так би, а так би було всі дев'яносто.
На розвиток взагалі.
ми б навіть не мали ні на розвиток громади, ні на розвиток освіти як такої, ні на ремонти, ні на що. Ми це зробили по прогнозних цифрах, ну, це було, цифри були до кінця року, ще коли мережа не була повністю відома. Тепер же, коли у нас мережа є конкретна, ми бачимо, що три заклади ще можуть працювати повноцінно ще рік як мінімум. І це пов'язано теж із такими чисто технічними проблемами, внесення даних в автоматизовану систему освіти, яку кожної, кожен заклад вносить, видача, підписання документів про повну загальну середню і базову середню освіту. Тобто це буде вести за собою якісь певні технічні проблеми. Якщо можна їх уникнути і залишитися, залишити ці заклади ще повноцінними закладами гімназіями на рік, то ми вирішили, що один з цих закладів, Ясенівка, вже на сьогодні має п'ятдесят вісім дітей, тож думаю, що можна залишити на реорганізацію шляхом приєднання тільки один заклад – Ясенівку. Всі інші,
Ну, і ми хочемо наголосити, оскільки ми надіємося, що хтось із наших співгромадян дивиться е, трансляцію цієї комісії, що е, справа в тому, що ми робимо все для того, щоб зберегти ці навчальні заклади, зберегти колективи.
щоб зберегти заклади і зберегти колективи, тому що це буде більш-менш гарна філія, де буде від п'ятдесяти до шістдесяти дітей, в принципі, і ці заклади ми закривати не будемо. Це не закриття, це наоборот збереження в перспективі закладу, який буде мати від п'ятдесяти до шістдесяти дітей, колись буде філією, але на сьогоднішній день поки що ми це питання відкладаємо. Але це питання збереження будемо, да, обговорювати в будь-якому випадку.
Відкладаємо, а і, і ми рік ще будемо обговорювати. Ми, саме питання звучить винесення на громадське обговорення.
Да, в будь-якому випадку ці заклади два роки ще будуть, виходить, цей рік вони будуть працювати двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний, і якщо ми приймемо рішення про винесення на громадське обговорення на наступний рік, то вони ще рік будуть повноцінними закладами, а тоді вже будуть переходити в статус філії, якщо буде така демографічна ситуація і мережа буде показувати, що там не набирається шістдесят дітей з першого по дев'ятий клас.
Це ще не рішення. Необхідність. Угу.
Я ще хочу наголосити на тому і звернути увагу особливо батьків села Ясенівки, Ясенівки, батьків дітей, що філія Приєднання до якогось великого закладу освіти це не означає, ну, кінець цього навчального закладу. Навпаки, це шлях до збереження цього навчального закладу. І наше завдання зрозуміти і усвідомити потребу в тому, що ми не хочемо закривати цю школу. Ні, навпаки, вона буде існувати просто в трошки іншому статусі. І все. Тому ми хочемо заручитися підтримкою батьків от на шляху реорганізації шляхом приєднання, а не ліквідації і зникнення цих навчальних закладів як таких.
Так, навчальні програми залишаються ті ж, кількість годин залишається та ж, все залишається таке ж, як і було. Єдине, що директор закладу буде називатися не директором закладу, а завідувачем філії іншого закладу. Все. Ніяких організа-, ніяких адміністративних змін, ніяких навчальних змін, нічого не буде. Тобто боятися цього не потрібно, наоборот, потрібно радіти, що ми зберігаємо, на відміну від тих інших закладів, де ми закрили, де було двадцять дітей в школі на дев'ять класів.
Проголосувати треба.
Тут п'ятдесят, від п'ятдесяти до шістдесяти дітей, це повноцінна гарна філія, гарна школа. Ми зберігаємо, знову ж таки, дітей і роботу вчителя.
І фінансування цього закладу буде здійснюватись за рахунок освітньої субвенції, тобто держави.
Да. За рахунок держави. Да, за рахунок держави.
Зміниться лише статус, юридичні документи і все.
Да. Да, і все.
Ну, бачите, ми один, один одному довели, що рішення все-таки таке правильне, і будемо надіятися, що воно принесе користь і нам, і нашій громаді.
Заклад залишається все, все одне й те саме.
Так? Ну, я думаю, що е, тепер це питання на сесію буде звучати трошки і, на, і, і по-інакшому.
Все зрозуміло, да.
Мож, можна я візьму протокол? Е, значить, воно буде звучати таким чином. Про внесення на громадське обговорення проекту рішення про організацію закладів освіти Ставищенської селищної ради е, шляхом приєднання, а е, в змісті цього питання буде, е, вже не будуть звучати Красилівська гімназія,
Ні, ми, скоріш за все, що ми внесемо в
Е, Тут треба
Ясенівської,
назву Ясенівської.
обов'язково потрібно вносити зміни в назву.
Ясенівської гімназії, да,
Так, да, Ясенівської
Да.
да, да, так.
гімназії.
І е, вже ми не розглядаємо заклади такі, як Красилівська гімназія, Журавлиська і Стрижавська гімназія в даному питанні.
Кривецький одне рішення.
Так?
Це різні.
Так. Ну що, Олександр Степанович, я
Абсолютно
І вони ж,
думаю, ми з вами були
площини там вже.
вони ж, вони цілий рік, вони ж цілий рік обговорювались, ми не можемо об'єднувати.
ініціатором цієї зустрічі, тому прошу голосувати за дане питання.
Ти вже
Все. Ми всім дуже дякуємо,
І вам, і
обговорення пройшло.
що ви нам допомогли прийняти
вам, і вам дуже, і вам
Буде громадське слухання
правильне рішення.
дуже дякую.
в липні.
А ми вам дякуємо, що ви зібралися, зважено підійшли до цього питання двічі.
Ну, е, на сесії тоді треба буде оголосити, що сам проект рішення, він е, змінений,
Так що я думаю, що ми на
Ні,
виставляється.
правильному шляху.
дивіться, це і на вік.